Колеги, розпочинаємо наш брифінг. Сьогодні була така урочиста подія, вручали нашим ветеранам, нашим родинам сертифікати. Будь ласка, власне, пробуває у нас міністерка. Ваші враження, з якою метою ви приїхали, власне, з яким настроєм? Будь ласка.
Сьогодні дійсно для нас дуже класна подія, вона не вперше. І я сподіваюся і впевнена, що не востаннє. За ініціативи президента України в рамках політики героїв ми даємо кошти на придбання житла. Це люди з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи, а також родини загиблих. І сьогодні в Миколаєві ми мали можливість особисто вручити сертифікати на придбання житла нашим ветеранам, потиснути їм руки, подякувати за службу. І в цьому році буде ще одна така подія. В минулому році ми теж робили ці зустрічі. І я сподіваюся, що кожна родина, яка інвестувала в цю державу здоров'я, час, сили, буде з задоволенням проживати в своїй власній домівці.
Я від себе додам, що Наталію ми проговорюємо політику ветеранів і наші плани на майбутнє щодо розгортання додаткових, ну, не можна сказати, потужностей, офісів для обслуговування ветеранів. Є в нас багато ідей. Ми залучили діючих ветеранів, які мають авторитет і досвід, і ми їх залучаємо до управління саме ветеранської політики. Тому результати, які я ставлю, там, вимагаю, це приблизно рік, але за півроку вже ми презентуємо наш план, що ми будемо втілювати в Миколаївській області. Дякую зараз разом з Міністерством ветеранів. Тобто зараз це ми узгоджуємо для того, щоб ми могли це реалізувати.
Колеги, є запитання короткі, будь ласка, по темі.
Світлана Стріла, Преступности нет. Якщо говорити про сьогодні, скільки було видано сертифікатів, на яку загальну суму і загалом сертифікат один, він на яку суму йде?
Він залежить, сертифікат, від родини, яка квадратура потрібна. Загалом в Миколаївській області з початку повномасштабного вторгнення було видано майже 500 на 500 мільйонів гривень сертифікатів, там 498, я не пам'ятаю. Але загалом 3,9 мільярди на 25 рік, якщо я не помиляюсь, уряд виділив по цій програмі по всім областям, тобто будуть ще. І ми допрацьовуємо для того, там не допрацьовуємо, щоб якомога більше ми змогли видати житла нашим воїнам.
Це воїни, які стояли в черзі.
Ні, це воїни, які, як сказала міністерка,
Я проговорю. Значить, видача житла, вона регулюється постановами Кабінету міністрів. І для того, щоб отримати житло по цій програмі, необхідно не мати власного житла і мати статус особи з інвалідністю внаслідок війни першої або другої групи.
це окрема програма.
А як люди подаються на цю програму? Ну, тобто, як розподіляється тих, хто отримає квартиру, хто не отримає квартиру?
В порядку черговості.
Ну, черга.
Так, в порядку черговості, звичайно.
Чи є якісь критерії у виборі житла?
Представтесь, будь ласка.
Богдана Будулуца, Суспільне Миколаїв. Чи є якісь критерії у виборі житла саме для військових?
Критеріїв немає, військовий сам собі вибирає, де придбати. Я хочу сказати, не військовий, а саме учасник бойових дій, тут важливо. Наша задача порахувати, яка квадратура необхідна родині, в залежності від складу родини. Далі людина отримує кошти на свою карту і може їх витратити виключно на придбання житла.
І ще одне питання. Скільки наразі взагалі знаходиться ветеранів у черзі, які претендують на отримання житла, а також чи прогнозується, скільки ще ветеранів будуть на це претендувати, та чи вистачить держави на це коштів?
Дивіться, ми робимо все для того, щоб вистачило для цих категорій. Це категорія пріоритетна. І, власне, в минулому році ми закрили чергу всіх тих, хто був попередні років, був в черзі.
Це яка кількість?
Я зараз не пам'ятаю з голови, але ми йдемо в те, щоб люди, які отримали травму і інвалідність внаслідок війни, були забезпечені державою.
Колеги, завершимо наш брифінг. Немає запитань?
Можна ще
По темі. Коротко, буквально хвилинка.
по темі. Ну, до пані міністерки, тому що ми не кожен день можемо з нею зустрітися. Наразі на чому більше фокусується міністерство, тому що є питання соціальної допомоги, адаптації ветеранів, на які сфери потрібно опиратися ще більше розвиватися, тому що ви прийшли на свою посаду лише 5 вересня ось 24-го року. На що ви думаєте, що треба більше сфокусувати свою увагу?
Дивіться, ми не лише думаємо, ми затвердили в листопаді національну стратегію ветеранської політики. На реалізацію цієї стратегії, в якій чітко визначені стратегічні цілі, кожна область і кожне міністерство розробили свої відомчі плани. Тому ми діємо узгоджено в межах розуміння того, що людині необхідно допомогти, перше, відновити здоров'я, далі підтримати родину, дати можливість працювати або вести бізнес і бути економічно спроможною, незалежною, забезпечити соціальну підтримку, ну і забезпечити повагу та вшанування.
Чи достатньо у міністерства ресурсів на це?
Дуже цікаве питання, адже ресурси і бюджет Міністерства у справах ветеранів – це не єдине джерело фінансів для ветеранської політики. Якщо ми говоримо, наприклад, про охорону здоров'я, то в рамках програми медичних гарантій передбачені кошти на кожного українця, який є учасником бойових дій. Аналогічно в освіті, аналогічно в інших сферах. Тому ці кошти, вони є в усіх програмах, усіх структур, як на рівні міністерств, так і на рівні областей і громад.
Колеги, продовжимо наш прес-брифінг. Це людина, яка сьогодні отримала сертифікат на житло. Будь ласка, спочатку представтесь, хто ви є, а потім розкажіть, будь ласка, ваші емоції.
Доброго дня, мене звати Медведєв Андрій Миколайович, капітан десантно-штурмових військ. Сьогодні приїхав на урочистий захід з приводу нагородження інвалідів війни і їх сімей сертифікатами на житло.
Розкажіть, ви отримали сертифікат?
Так, я отримав сертифікат, отримав тяжке поранення поблизу населеного пункту Бахмут і другу групу інвалідності, став на чергу через соціальну підтримку. І в цьому році, це я в минулому році став на чергу, і в цьому році мені зателефонували і сказали, що я по черзі надійшла моя черга на отримання житла.
А розкажіть взагалі, з якого моменту ви служили? Це був 14-й рік чи вже повномасштабну війну?
У 2014 році я ще навчався. У 2014 році я з коледжа Сухомлинського перейшов до університету і паралельно почав навчатися на військовій кафедрі Сухомлинського. В 2016 році закінчив, отримав первинне офіцерське звання молодшого лейтенанта і вже в 2017 році прийшов на контракт в 79-ту десантно-штурмову бригаду. Прослужив там 4 роки, учасник АТО ООС. В 2021 році звільнився і з першого дня повномасштабного вторгнення по мобілізації, сам прибув до військкомату, я рахуюсь на обліку в районному військкоматі. В 7 ранку я вже прибув в військкомат і до вечора я вже приїхав в місто Миколаїв і став на його захист. В подальшому в лютому і в березні я брав участь в обороні Миколаєва. З квітня нас перекинули на Ізюмський напрямок Харківської області, де я до вересня виконував бойові завдання. Потім мені запропонували посаду командира роти у бригаді, яка мала формуватися, 77-ма десантно-штурмова бригада, де я в складі цієї бригади вже із січня 23-го року по квітень брав участь в бойових діях в населеному пункті Соледар і Бахмут.
Ви сьогодні отримали сертифікат. Що далі будете з ним робити? Які плани, мрії, задачі?
Планую придбати будинок в місті Миколаїв і <laughs> якось налаштовувати сімейне життя.
Колеги, закінчуємо наш брифінг. Дякуємо і разом до перемоги.